Доброго ранку, Україно, доброго ранку, Трускавець. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз на одному з культових місць Трускавця, на Гошівській горі, біля залізничного вокзалу, де знаходиться статуя Ісуса Христа. Як бачите, друзі, в Трускавці буде скоро як в Ужгороді. Дуже багато посаджено сакур по місті. Є практично цілі вулиці, які всаджені цими прекрасними деревами. І також вони тут біля статуї Ісуса Христа. Сьогодні, друзі, субота, 13 квітня, ранок, зараз вже 9 година. Сонце вже зійшло давно. Хотів подивитися на Трускавець з висоти пташиного польоту. Дуже багато дерев зацвіло, він вже Трускавець весь зазеленів. Весна триває. Ну, вже майже скоро екватор весни. Ось ця статуя Ісуса Христа 12 метрів заввишки. Найвища статуя в Україні і копія тої статуї, що в Ріо-де-Жанейро. Чудова локація, дуже багато, бачите, навіть магнолії тут цвітуть вже. Також, напевно, ну, цього року посадили, може минулого. Ну, саджанці всі нові і свіжі. Гарний вигляд на місто звідси відкривається. Більша частина міста видно з цієї висоти. Також видно залізничний вокзал. Пташки співають. Єдине, що сьогодні трошки вітряно, друзі. Хто приїжджає в Трускавець на відпочинок, не полінуйтеся піднятися до статуї, зробити фото чи селфі, подивитися на Трускавець. Ввечері тут можна сидіти годинами. Є лавочки, є відпочинкові зони, є на що подивитися. Раніше, ще до початку війни, були тут повітряні кулі літали зі східниці. Вони за напрямком вітру завжди летіли на Трускавець. Ну, у нас переважають або західні, або південні вітри, або південно-західний, і східниця якраз в тому напрямку, і вони з східниці злітали і прилітали в Трускавець. Йдемо, друзі, зараз ще покажу вам ще одну вулицю, на якій дуже багато чудових сакур розцвіли вже.
Тут є лавочки, і там є лавочки, можна посидіти. Молодь дуже полюбляє це місце, особливо ввечері, подивитися захід сонця або Трускавець в останніх променях сонця. Ось тут, друзі, якраз захід на залізничний вокзал. Ми спустилися з Гошівської гори. І тут зразу чекає автобус Трускавець-Східниця. Вже зробили ту частину дороги, це вулиця Соломії Крушельницької. Черешні також зараз цвітуть. Є тут графік, але тут стільки всього накреслено, намальовано, що важко навіть і розібратися. Але, друзі, завжди, коли приїжджає якийсь поїзд, чи то Львів, Трускавець, чи Київ, чи Дніпро, завжди чекає автобус тут Трускавець-Східниця. І не обов'язково там брати таксі, щоб їхати до Східниці. Можна просто прийти і сісти тут на автобус. Це зразу з іншої сторони залізничного вокзалу. Просто треба залізничне полотно перейти і все, є маршрутка. Новий комфортабельний автобус. Чудово, зараз у людей сади цвітуть, дуже приємний запах. Єдине, можливо, проблему мають ті, хто мають алергії. Це зараз поки що єдина вулиця, якою можна під'їхати сюди до залізничного вокзалу. Ну і можна з вулиці Стебницької під'їхати. Чудово цвітуть вишні. Ще вулицю Лесі Українки ремонтують. Поки що зробили тільки вулицю Стефаника. І тут, де львівські маршрут, то східницькі маршрутки зупиняються. Цю частину дороги з бруківки. Асфальтного покриття не буде. І тут так само вулиця з бруківки. І на цій вулиці також, друзі, бачите, посадили дуже багато сакур. Вони зараз цвітуть. Чудові дерева. І майже вся вулиця вздовж. Я думаю, що їх було тут посаджено більше, просто не всі прийнялись, можливо, хтось зламав або вирвав. Але це свіжі саджанці, напевно, в минулому році їх тут посадили. Також вже бузок квітне. Йдемо зараз, пройдемось до готелю Трускавець 365.
Дуже гарно все цвіте. Дякую, друзі, за коментарі, які ви там пишете під відео. Приємно читати, відповідати. Дуже зараз багато різних тем назбиралося у зв'язку з вашими коментарями, і тому треба знімати відео в тих чи інших місцях і розповідати те, про що ви мене просили. Єдине, що ці дерева так ростуть під лініями електропередач. Ну, вони, здається, високими не ростуть, так що, можливо, проблем не буде. Я щось ніколи не звертав увагу, чи в них, достигає якийсь плід. Наприклад, наші вишні цвітуть, то ми потім бачимо, які вишні. Треба буде обов'язково подивитися, що буде після того, як вони перецвітуть. Головне, щоб не вдарив мороз. А на наступний тиждень очікують трускавці до 0 градусів зранку. Буде різке похолодання. Там вже від вівторка, здається, чи від середи. Дуже вітряно. Ми зараз пройдемося біля вілли Марти, вілли Кристіни, також житловий комплекс Габвел попереду, біля піцерії Челентано. Ось ще ранок, зараз ще все зачинено, всі кав'ярні, ресторани. Написано, що є спа-центр Вілла Марта. І також вілла Христина попереду. Люблю зранку пройтися вулицями. Ну, ми сьогодні до бювету не підемо, оскільки там вже в коментарях написали, друзі, що постійно одні ті самі майже відео. Одні ті самі, бо цікаво там, ну, наприклад, скільки людей, можливо, якийсь концерт, можливо, на бюветі, можливо, біля музичної альтанки якийсь концерт, можливо, щось відбувається на центральній площі.
Там все завжди багато чого відбувається навколо бювету. Тому більшість відео і пов'язані з бюветом, так само як і Трускавець, знають через нижній бювет. Ви питали в коментарях, чи там верхній бювет закрили, сільпо закрили, чи там на тому місці щось відкрили. Нічого, друзі, поки що немає. Обіцяли, що має бути супермаркет Траш. Написали, вивіска на дверях присутня на місці сільпо, але я думаю, що це все просто слова. Закрився ще один супермаркет Торба. Так як в коментарях написали, Торбі прийшла торба. Десь 2 чи 3 місяці попрацював і все, зачинили. Ще одна, друзі, чудова сакура цвіте біля житлового комплексу Люкс. Це центр вже Трускавця. Дуже гарно все цвіте. Ліворуч від нас житловий комплекс Люкс. Там продавалися житлові квартири з 1200 доларів, мені здається, що за квадрат. Ціна була і все розкупили. Вільних квартир немає. Я думаю, що зараз, можливо, хтось тільки перепродає. Ми вже підходимо до готелю Трускавець 365. Тут, бачите, є кубмаркет ліворуч, якщо звернути. І написано на банерах, що 7400 гривень з особи за тиждень відпочинок в готелі Трускавець 365. Не знаю, чи це застаріла інформація, чи це дійсно. Люди вже відпочили і чекають на трансфер, напевно, до Львова. Сидять з валізами. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитися це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось такий ранок у Трускавці в суботу. Ми вже знаходимося на вулиці Дрогобицькій,
Обувь стеклянная.
а попереду готель Green Park. Так що, друзі, гарного і чудового вам дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!